Привіт, народ! Ви на каналі Тризвук. Мене звати Ігор, я підготував для вас цікаве і корисне відео. Підпишись, будь ласка, і не забудь написати в коментарях, що ти думаєш про це. У радянську епоху фраза «залізна завіса» символізувала поділ між Східною та Західною Європою як у політичному, так і у фізичному сенсі. Але у 2025 році це поняття відроджується у значно буквальнішій та небезпечнішій формі. Нині кілька ключових країн НАТО планують збудувати нову залізну завісу, цього разу не з бетонних стін, а з мінних полів. Україна очолює цю ініціативу, плануючи встановити бар'єр із мін уздовж свого кордону з Росією та Білоруссю довжиною понад 3000 кілометрів або 1864 милі. І вона в цьому не самотня. Ще 5 країн НАТО готуються зробити те саме, повертаючи практику використання протипіхотних мін як відповідь на загрозу нової війни з Росією. Усе почалося 15 липня, коли Євромайдан Прес повідомив, що Україна призупиняє свою участь в Оттавській конвенції. Цей міжнародний договір, про який ми ще згадаємо далі, забороняє використання протипіхотних мін. Але Україна вже понад 3 роки веде жорстоку війну проти країни, яка повністю ігнорує цю конвенцію. Тому українська влада вирішила відповісти тим самим. Тимчасовий вихід із договору дозволяє знову застосовувати міни. Мета чітка – замінувати весь кордон із Росією та Білоруссю, щоби зробити його практично непрохідним для сил Путіна. Нова залізна завіса буде не з металу чи бетону, вона складатиметься з вибухівки. Це летальна форма стримування. Секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки Роман Костенко наголосив на терміновості такого кроку. За його словами, при довжині кордону понад 3000 кілометрів потрібно створити мінні поля завширшки кілька десятків кілометрів. Сучасні укріплення недостатні, часто побудовані не в тих місцях і не мають інтегрованих мінних бар'єрів. Без цього захист не працює. Цей крок означає відхід від норм Оттавської конвенції, угоди, підписаної у 1997 році, яка передбачала повну заборону протипіхотних мін. Станом на сьогодні її підписали 165 країн. Конвенція сприяла знищенню приблизно 48 мільйонів мін зі складів і допомозі постраждалим. Але головна проблема – Росія ніколи не була її стороною. Інші країни зупинили виробництво мін і знищили запаси, а Росія не лише зберегла, а й наростила своє мінне озброєння, широко використовуючи його з моменту повномасштабного вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Незважаючи на це, Україна до недавнього часу дотримувалась умов договору. Але тепер, після тривалого періоду асиметричної війни, вона вийшла з нього тимчасово. І вона не одна. 5 країн НАТО – Фінляндія, Польща, Литва, Латвія та Естонія – також перебувають у процесі виходу з Оттавської конвенції. Їхня мотивація – підготовка до реальної загрози російського вторгнення і розширення нової залізної завіси далеко за межі України.
Між березнем і червнем 2025 року ці уряди вказали на зростаючу загрозу з боку Росії, особливо після повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році. Міністерство закордонних справ України опублікувало заяву 29 червня, в якій пояснило, що на момент підписання конвенції країна не могла передбачити поточну ситуацію. Тепер документ обмежує її право на самооборону, що є порушенням статті 51 Статуту ООН. Для України це питання виживання. Для п'яти союзників по НАТО це питання готовності. Візьмемо для прикладу Фінляндію. Вона уважно стежить за нарощуванням російських військ і модернізацією інфраструктури біля свого кордону. У травні видання The Guardian повідомило, що Фінляндія завершила будівництво перших 22 миль зі 124 миль планованого паркану. Але цього недостатньо для зупинки реального вторгнення. Росія будує нові табори, укриття для літаків і пересуває військову техніку. Очевидно, що вона готується повернути на кордон частини, які брали участь у війні в Україні. Фінляндія має бути готова. У Литві ситуація також загрозлива. Колишня Радянська республіка, вона прагне будь-що уникнути повторного контролю з боку Росії. 16 травня Литва зафіксувала політ російського літака-розвідника поблизу свого повітряного простору під час навчань НАТО «Залізний вовк». Літак увійшов у повітряний простір Білорусі для спостереження і залякування. Німецькі військові назвали це серйозною регіональною загрозою. І хоч міни не зупинять літаки, Литва побоюється наземного вторгнення і вважає вихід із конвенції необхідним кроком. Латвія також інвестує у захист кордонів. Згідно з повідомленням Radio Free Europe, від 24 травня вона витратить понад 350 мільйонів доларів протягом наступних 5 років на будівництво укріплень. Протитанкові рови, зуби дракона, контрольно-пропускні пункти – усе це стане частиною оборони. Латвія пам'ятає, що одна з її автомагістралей веде прямо з Москви, і що Росія неодноразово застосовувала гібридні методи тиску, зокрема міграційні кризи. В Естонії виявили змову проросійських політиків, які разом із російськими спецслужбами планували створення парамілітарної організації для повалення уряду. Ситуація нагадує сценарій, який Росія застосувала у 2014 році в Україні, підбурюючи сепаратистів перед вторгненням. Естонія має намір не допустити повторення цього сценарію на своїй території. Польща у квітні стала об'єктом прямої погрози з боку голови російської розвідки Сергія Наришкіна, який заявив, що Польща та країни Балтії стануть першими жертвами у разі конфлікту між НАТО і Росією.
У липні Росія завдала масованого удару по Львову, настільки близько до польського кордону, що Польща підняла свої винищувачі. Внаслідок обстрілу, у якому використовувалися понад 600 повітряних засобів ураження, загинуло 13 українців, ще 46 отримали поранення. Додайте до цього фактор Калінінграду, де Росія розмістила тисячі військових, і стане зрозуміло, чому Польща почувається вразливою. Усі ці держави – Польща, Фінляндія, країни Балтії та Україна – мають спільне минуле під радянським контролем. Тепер їх об'єднує бажання стримати російську агресію будь-якою ціною, зокрема і мінами. Росія вже замінувала величезні території України з лютого 2022 року. За даними Human Rights Watch, до кінця того ж року було зафіксовано щонайменше 13 типів протипіхотних мін, які використовувала Росія, і близько 30% території України були забруднені мінами. До листопада 2024 року ця цифра сягнула 40%. На той момент Україна використовувала тільки протитанкові міни, які дозволені Оттавською конвенцією. Але загроза стала настільки масштабною, що генерал Джеймс Коуен з організації Halo Trust заявив: навіть при стабільному фінансуванні очищення лише 2 мільйонів мін триватиме 127 років, а за оцінками Статіста, в Росії може зберігатися понад 26,5 мільйонів протипіхотних мін, найбільший запас у світі. На цьому тлі створення нової залізної завіси, цього разу з вибухівки, виглядає логічним стратегічним кроком. Це порівняно дешевий метод оборони, особливо важливий для країн Балтії, які не мають потужних армій. Навіть Польща, незважаючи на посилення, навряд чи впорається з повномасштабним російським вторгненням самотужки. Однак головна проблема – постачання мін. Росія мала можливість виробляти і накопичувати їх, бо ніколи не приєднувалася до конвенції, а країни НАТО, що виходять з угоди, не мають власних складів. Інші союзники, які залишаються в договорі, не можуть законно передавати їм міни. Небагато країн взагалі виробляють такі боєприпаси. Південна Корея має кілька сотень тисяч мін, але не виробляє їх більше. Сполучені Штати, які також не підписали договір, можуть стати головним постачальником. У них запаси оцінюють у 3 мільйони одиниць. Литва вже діє, вона виділила 937 мільйонів доларів на закупівлю мін. Частину коштів можуть використати на створення власних виробничих потужностей. І хоча питання закупівель залишається викликом, вихід шести країн із конвенції свідчить: нова мінна залізна завіса вже не теорія, а реальна перспектива майбутнього Європи. В Україні ця завіса може простягнутись більш ніж на 1864 милі. Якщо союзники з НАТО також укріплять свої кордони, загальна довжина може сягнути 4000 миль. І це лише частина того, що турбує Москву. Україна паралельно знищує дронову імперію Росії. Підпишіться на Боулер, щоби побачити, як Європа готується до нової епохи протистояння з Росією. Дякуємо за перегляд.